Дивіться сьогодні у випуску новин. Скільки грошей виділять на ремонт доріг Миколаївщини? Первомайцям розповіли, як вберегтися від раку шкіри. Нещодавно в Миколаївській області з робочим візитом перебував міністр інфраструктури Володимир Омелян. Разом з головою облдержадміністрації, народними депутатами України, керівництвом служби автомобільних доріг та Укртрансбезпеки міністр ознайомився з роботою вагового комплексу, який функціонує на трасі Ульянівка-Миколаїв. За його словами, декілька років відсутності тотального контролю призвело до того, що південь та центральна частина України повністю зруйновані вантажним транспортом.
Без належного контролю питання будівництва чи відновлення доріг не буде ефективним. Ми будемо викидати далі гроші на вітер. Ми з цього починаємо масштабну програму, масштабну програму розвантаження українських доріг, їх подальшої відбудови, реконструкції, будівництва нових. Так само робили наші сусіди. Спершу запроваджували контроль ваговий, далі займалися, власне, безпосередньо будівельними роботами на тих автомагістралях, які були пріоритетними. Як ви знаєте, уряд цього року виділив безпрецедентну суму, вона була запланована в бюджеті ще з минулого року. Це більше ніж дев'ятнадцять мільярдів гривень, які йдуть на ремонт, експлуатацію, відновлення українських е, шляхів. Я сподіваюся, що цього року буде прийнято закон про державний дорожній фонд. Я вірю, що цього року має бути прийнято закон про децентралізацію Укравтодору, який стане мобільною, ефективною структурою.
Також Володимир Омелян повідомив, цьогоріч з державного бюджету виділено дев'ятнадцять мільярдів гривень, які направлять на ремонт українських доріг. Миколаївщині передбачено п'ятсот мільйонів. Але без належного контролю будівництво доріг – це гроші на вітер.
Ваговий контроль на дорогах буде, він повернувся і він назавжди. Ті люди, які порушують чинне законодавство, будуть неодмінно сплачувати штрафи, повертати компенсацію. Але набагато краще, щоб вони не їздили перевантаженими е, фурами, не руйнували наші дороги, ми нормально розвивалися. Дякую. Тому що, безперечно, держава в першу чергу контролюватиме дороги державного значення, державного значення, а в другу чергу місцеві. Більше того, в рамках децентралізації Укравтодору ми сподіваємося, що держава відповідатиме максимум за п'ятдесят тисяч кілометрів шляхів.
Все інше це буде компетенція муніципалітетів. Відповідно, державний фонд дорожній, який буде створений, теж буде поділятися пропорції для того, щоб фінансування йшло рівномірно і на області, і на дороги національного значення.
За словами дорожників, вагові комплекси – важливий інструмент для збереження доріг. Разом із співробітниками Укртрансбезпеки активно працюють представники поліції. Скоординовано дії для патрулювання, адже зараз спритні водії, дізнавшись про вагові пункти, шукають об'їзні шляхи.
Вот мы все кричим, вы кричите, да? Вы везете пятьдесят тонн, вчера было пятьдесят пять тонн груза. И он кричит: я люблю эту страну. Я говорю, ты если любишь жену, женщину, там, маму, ты ее обижаешь, ты же ее не толочишь, да, сверху, не грузишь. Так давай будем отдавать ей какое-то тепло, она почувствует, потом отдаст ее назад, когда мы все вместе это будем делать. И мы будем сохранять это. Я считаю, что мы первый шаг сделали в этом направлении. И будем держать марку. Мы показали, что у нас в Украине заработала Укртрансбезопасность, заработала правильно, европейскими стандартами. Я нахожусь каждый день, каждую ночь с этими ребятами. Я верю, большое спасибо тем ребятам. Вот.
Міністр інфраструктури зазначив, що наразі розпочинається масштабна програма розвантаження українських доріг, реконструкція та будівництво нових. Так як і робили наші європейські сусіди. Спершу запроваджували ваговий контроль і лише після цього займалися будівництвом на пріоритетних магістралях.
У весінньо-літній період, коли сонце починає припікати, особливої популярності набувають сонячні ванни. Молодь, слідкуючи за модою, намагається досягти рівня ідеальної засмаги. Але навіть у такій безневинній процедурі кожну людину підстерігає небезпека. Лікарями доведено, що сонячне випромінювання у великій кількості є небезпечним для здоров'я, тому любителі бронзової засмаги мають бути усвідомлені стосовно деяких простих застережень. Лікар-дерматолог Первомайської районної лікарні розповіла журналістам телеканалу «Олта», за яких обставин може виникнути захворювання шкіри.
В последнее время к дерматологу очень часто обращаются люди с различными э, онкологичными э, заболеваниями кожи. С чем это связано? Связано э, с изменением стиля жизни. Очень часто люди зимой посещают солярий, летом загорают до цвета шоколадного, а иногда даже до состояния ожога. Мы постоянно подвергаемся ультрафиолетовому облучению, даже зимой, даже когда солнце скрыто облаками, даже находясь в помещении. Для развития рака кожи важна накопительная доза ультрафиолетового облучения.
Найбільш небезпечним захворюванням шкіри є такий її прояв, як меланома.
Это наиболее злокачественная э, опухоль. Она может появиться на обычной коже, а чаще появляется на месте травмированной родинки. На что следует обратить внимание? Несимметричность формы, Изрезанность краев, кровоточивость, э, э, значит, э, большой размер, больше шести сантиметров, э, окраска черная, коричневая, могут быть включения коричневого, черного, белого, фиолетового и розового цвета. И изменение э, цвета и размеров родинки, появление плотных узелков э, в области подмышечной, в паховой и других э, областях тела.
Лікарі попереджують, якщо ви виявили у себе хоча б одну із названих ознак, негайно зверніться до фахівця-онколога за консультацією, адже ця небезпечна хвороба може доволі швидко викликати ускладнення.
Если э, упустить раннюю стадию развития рака кожи, это может привести к новообразованиям в области печени, э, э, легких, мозга и других, э, и в лимфатических узлах.
Медики запевняють, що рак на перших стадіях свого розвитку лікується, головне вчасно його виявити. Отже, яка частина населення не може часто підлягати прямому впливу сонячного випромінювання, а тим паче засмагати?
Это повышенная чувствительность э, к э, солнцу, это онкологические заболевания, это кожные заболевания и их обострение. Сюда относятся витилиго, дерматит, красная волчанка, склеродермия, порфирия. Э, Значит, э, наличие большого количества родинок, э, папиллом, веснушек, э, э, бронхиальная астма, заболевания щитовидной железы, заболевания э, сердечно-сосудистые, заболевания почек, печени.
Здорова людина безсумнівно має знати, як вберегти себе від такої злоякісної хвороби, що потрібно робити, аби не опинитися в зоні ризику захворювання.
На один раз э, в э, год посещать, консульта... э, консуль... посещать дерматолога для того, чтобы выявить э, э, доброкачественность этих образований, и особенно тем людям, у которых много родинок, э, и эти родинки э, травмированные и подвергаются постоянному солнечному э, облучению.
Якщо ви все ж таки запідозрили у себе певні розлади, які нібито нагадують ознаки захворювання, не займайтеся самолікуванням. У будь-якій хворобі різної тяжкості лікарі рекомендують звертатися за консультацією безпосередньо до фахівця, який у цьому обізнаний. Пам'ятайте основні правила профілактики, і літній відпочинок залишить по собі лише приємні емоції.